Говорять Бровари.
Весна не вірила ні фразам, ні кордонам, весна вкрадалася у посмішки, в очах, де навіть розплескалась давня втома. Весна й туди собі шукала шлях. Але весна уже була. Весна мрійлива, весна в калюжах і у квітах з-під снігів, у сонці, що світило так правдиво, ішла до тих, хто лиш весни хотів. Міськрайонне радіо. Сьогодні на календарі понеділок, і ми, як завжди, о цій порі раді вітати вас, шановні наші радіослухачі. До вашої уваги пропонуємо послухати інформаційний випуск міськрайонних вістей, в якому познайомимо вас з останніми новинами, подіями, фактами нашого міста та району. Розпочинайте тиждень разом з нами. Офіційно і урочисто в приміщенні Великого залу районної державної адміністрації 16 березня з нагоди Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення вітали тих, хто щоденно прибирає, обігріває, постачає і перевозить. Керівники району, голова райдержадміністрації Петро Іваненко та голова районної ради Анатолій Деменко у вітальних виступах дякували комунальникам за те, що навіть у період фінансових труднощів вони щоденно виконують свої обов'язки.
А до вітального слова я запрошую голову Броварської районної державної адміністрації Дмитра Петровича Іваненка.
Доброго дня, добрі люди, колеги, так можна сказати, тому що ту всю роботу, яку ви виконуєте, вона в першу чергу стоїть на захисті інтересів громадян, в тому числі і держави. Сьогодні дійсно те свято, на якому ми це влада, повинні дякувати вас за ту непросту, нелегку роботу, яка покладена на комунальне підприємство. Зрозуміло, що є різні комунальні господарства, є різні комунальні підприємства, можна так сказати, якщо брати рівень міста, рівень району або рівень сільської чи селищної ради, обсяги і їх не порівняти з іншими населеними пунктами. Тому якщо брати обсяг чи Калити, чи Калинівки, чи Димерки, чи Княжич і інших населених пунктів, не хочу ображати нікого, то є, звичайно, і відповідні покладені обов'язки, відповідні труднощі, тим паче, якщо говорити і про Семиполки, військове містечко і таке інше, де розрахунки треба брати і лежить на комунальних підприємствах за енергоносії, за газ, за Надання комунальних послуг інших, каналізація, електроенергія і таке, і дороги, і так далі, і так далі. Це непрості питання, тому що ці підприємства, вони організовані, створені недавно. І люди, які створювали ці підприємства, звичайно, в першу чергу це при допомозі сільських селищних рад, голів. Я щиро вдячний вам і тим людям, які цю роботу розпочали і яку цю роботу виконують.
До вітального слова на сцену запрошується голова Броварської районної ради Анатолій Володимирович Деменко.
Шановні працівники комунальних підприємств, шановні присутні, я, мабуть, не помилюсь, якщо скажу, що комунальні підприємства сільських і селищних рад в Броварському районі були створені одними із перших на Україні. І дійсно, це була робота пророблена свідомо і значна, і сьогодні територіальним громадам надзвичайно необхідна ця робота і робота цих комунальних підприємств. І сьогодні в комунальних підприємствах працюють люди, які свідомо прийшли на цю роботу. Багато з них вже професіонали високого рівня, я би так сказав. І дійсно приходиться комунальним підприємствам сьогодні працювати в режимі пожежних команд або рятувальних і надзвичайних ситуацій по ліквідації навіть. Вам велике спасибі за ту роботу, яку ви дійсно виконуєте. Часто і в неробочий час, і ви сьогодні працюєте на госпрозрахунку, тому що потрібно і гроші заробити, і при цьому ж не підвищувати і тарифи. Велике вам спасибі ще раз за ту роботу, яку ви робите, яка необхідна для територіальних громад. І ми сподіваємося, що і в подальшому ми будемо в цьому плані співпрацювати і наводити лад у наших населених пунктів. Це і озеленення, це і благоустрій, і, звичайно, надання тих послуг, які необхідні для життя людей.
Як визнання і подяку за нелегку працю та зразкове виконання своїх обов'язків, голова районної державної адміністрації Петро Іваненко та голова районної ради Анатолій Деменко відзначили грамотами та подяками найкращих працівників житлово-комунальної сфери. Зазвичай це люди, які більшу частину свого життя присвятили обслуговуванню населення. 30 років працює в комунальній сфері Олег Іванович Пандась, керівник комунального підприємства села Семиполки. Вимогливий та відповідальний до роботи сам, відповідно і очолюваний ним колектив працює зразково. Підприємство відзначено зіркою якості.
Пантась Олег Іванович, директор комунального підприємства «Надія», село Семиполки.
Олег Іванович, сьогодні ви отримали нагороду, при тому таку нагороду, да, зірка якості. Я так думаю, що просто так таку нагороду не вручають. Тож, будь ласка, поділіться секретами свого успіху.
Значить, наше підприємство вже Третій рік поспіль являється кращим підприємством року, значить, за міжнародним рейтингом. Із 350 тисяч підприємств України ми зайняли в 9-10 році 14 місце, а в 11 році 19 місце. Так що наше підприємство працює. Ну, я вважаю, що це основне, це колектив, той, який я очолюю. Це колектив однодумців, спеціалістів, професіоналів. Комунальне підприємство, воно характерне своїм, не може виконувати роботу непрофесіонально, не спеціалістами. Тому основне, що треба зробити для початку, це підібрати групу однодумців, спеціалістів. Іначе не буде цього колектива, не буде комунального підприємства, не буде якісного надання послуг. Колектив у нас молодий, крепкий, здоровий, займається спортом, приймає участь в самодіяльності, співучий. Я думаю, це залог того, що ми працюємо нормально і люди довольні нами за те, що ми надаємо їм те, що можемо. Але хотів би сказати, що у нас не так все добре, не так все хорошо. От, помимо того, що послуги надаються, от, для цього приходиться прикладати дуже багато зусиль, але проблем існує дуже, дуже багато.
Але не дивлячись на ті існуючі проблеми, вам все-таки вдається і виконувати багато. То хотілося б трошки, щоб ви про послуги, які надаєте населенню.
Значить, ми надаємо послуги з водопостачання, водовідведення, утримання будинків прибудинкової території, вивіз сміття, це військове містечко Семиполки, це Семиполки. Завдяки тому, що, ну, я вважаю, що правильна організація праці своїх підлеглих, нам вдається досягати цих результатів.
Сьогодні разом з вами також були ваші колеги відзначені з вашого ж колективу, так, наскільки я зрозуміла?
Да. Да. Матвієнко Віталій Андрійович майже 15 років зі мною. Він відзначений почесною грамотою Міністерства житлово-комунального господарства. Також Рижий Петро Володимирович, який працює років 25 в сфері житлово-комунального, от, відзначений нагороджений почесною грамотою та цінним подарунком обласної ради.
Тримають марку якості і комунальники селища міського типу Велика Димерка. Належне надання комунальних послуг та благоустрій села – їх безпосереднє завдання. Працюють і результати мають відповідні. Ми спілкуємося.
Начальник комунального господарства Великодимерське. Працюю у господарстві 2 роки. За цей час дуже багато, я так думаю, що дуже багато зроблено. І теплопостачання, і водопостачання, водовідведення, благоустрій села. 97 кілометрів Доріг нам передали на баланс селищна рада. Всі озера передати, є за чим дивитися, багато, дуже багато роботи. Ліцензії пооткривати у нас по перевезенню пасажирським транспортом, легковим транспортом. На час ліцензію відкрили чищення каналів і димоходів. Так стараємося, щоб заробляти, не ждати, хто нам дасть кошти, а заробляти своїми силами. За 12 рік ми освоїли 3 мільйони гривень. Саме більше з усіх комунальних заплатили налогу у пенсіонний, податкову більше 100 тисяч. Навіть підприємства, які у нас зареєстровані у Димерці, менше поплатили налогів, ніж наше комунальне.
І от скільки людей у вас працює в підпорядкуванні?
У нас на даний момент працює 42 чоловіки. Середньомісячна зарплата десь 2200 гривень.
Ну, мабуть, у день свята ви хотіли привітати.
І, звісно, у день свята хотів би привітати не тільки свій колектив, а всі колективи із професійним святом День комунального працівника.
Ну, ще таке питання. Скажіть, будь ласка, як вдається все-таки організувати людей до роботи? Чи з бажанням працюють?
Перше, все велике бажання в мене є до цього. Я хочу, щоб у мене все працювало. Ну, я таким характером, що усе добиватися.
Самі так працюєте і від людей того вимагаєте?
Ну, і люди працюють теж хороші спеціалісти. Ми і ремонтно-будівельними роботами займаємося, і опалення, і у школі надали допомогу, поміняли воду у санузлах, каналізацію, воду. І надали допомогу восьмирічній школі, перекрили криші на котельні, на двох котельнях, і на самій школі молодших класів, і на котельні у майстерні. Це за свої таке, ну, така допомога, ну, тисяч 50 ми допомогли, це за свій рахунок.
Дякую і з святом вас.
Спасибо.
15 березня у великій залі райдержадміністрації відбулося засідання колегії Броварської районної державної адміністрації. До роботи були запрошені керівники структурних підрозділів, відділів служб та управлінь району, голови сільських та селищних рад, директори шкіл. На порядок денний виносилося 5 питань. Одним з перших присутні заслухали головного спеціаліста відділу житлово-комунального господарства Оксану Козачок про організацію двомісячника благоустрою в населених пунктах Броварського району.
У рамках двомісячника, який триватиме з 12 березня по 14 травня 2015 року, необхідно особливу увагу приділити ліквідації стихійних сміттєзвалищ, очищенню від сміття та металобрухту лісосмуг уздовж доріг та обов'язково передбачити проведення районної акції «Посади своє дерево». Основні заходи спрямувати на поліпшення стану довкілля, а саме озеленення, благоустрій населених пунктів та прилеглих до них територій, очищення водних джерел тощо. Особливо зараз це буде досить помітно, коли зійде сніг, і вся грязь, яка була покрита снігом, сніговим покривом, зараз далі. Необхідно активізувати діяльність адміністративних комісій при встановлених місцевих органах влади з метою наведення порядку на вулицях прилеглих територій до закладів торгівлі, громадських місцях. І коли дієво запрацюють зазначені комісії, тоді дійсно можна сподіватись на реальні зрушення по санітарній очистці, благоустрою та озелененню наших населених пунктів. У кожному населеному пункті району за установами, організаціями, підприємствами різних форм власності необхідно закріпити території їх зони відповідальності, де останні повинні систематично наводити елементарний порядок, привести збір та вивіз сміття, відремонтувати огорожу, пофарбувати малі архітектурні форми, побілити бордюри, з настанням тепла провести посадку дерев та кущів тощо. Під час проведення робіт впорядкувати вулиці, майдани, сквери, місця громадського користування та відпочинку, продовольчі ринки, береги водойм, лісів, привести в належний санітарний стан джерела питного водопостачання, власні прилеглі території промислових і сільськогосподарських підприємств, закладів освіти, охорони здоров'я, підприємств побуту, торгівлі, громадського харчування, транспортних організацій, смуги залізничної колії тощо. Сільським та селищним головам, депутатам необхідно приділити увагу на прибирання вулиць населених пунктів від розміщених будівельних матеріалів. Звертаю особливу увагу сільських та селищних голів про недопустимість складування твердих побутових відходів, залишків від прибирання вулиць, кладовищ, братських могил, пам'ятних знаків та в невизначених місцях та обов'язково їх транспортувати на полігон товариства «Десна-2». Шляховим організаціям ДЕУ та РАЙДУ необхідно виконати роботи по шляховій розмітці, ремонту та встановленню дорожніх знаків, ремонту доріг, тротуарів, шляхових смуг, павільйонів на зупинках пасажирського транспорту, Транспортні огорожі, прогрейдерувати дороги, зрізати аварійні та прибрати повалені дерева, привести до належного стану узбіччя доріг, прибрати сміття, скосити траву та видалити чагарники. Наразі на ці заходи виділено бюджетні кошти в розмірі 2,5 мільйонів.
У ході засідання було розглянуто та затверджено план заходів з проведення комплексу весняно-польових робіт у поточному році, доповідав начальник управління агропромислового розвитку Юрій Теплюк. Також під час роботи колегії присутні заслухали інформацію начальника відділу освіти Сергія Лукашевича про додаткові заходи районного відділу освіти та педагогічних колективів шкіл району щодо впровадження профільного вивчення навчання у загальноосвітніх закладах та про організаційно-технічні заходи по зменшенню ризику виникнення надзвичайних ситуацій в період пропуску льодоходу, повені та дощових паводків у весняно-літній період. З розглянутих питань були надані розпорядження та доручення. На минулому тижні в спеціалізованій загальноосвітній школі номер 7 пройшов семінар на тему «Наркоманія, алкоголізм, тютюнопаління – проблеми сучасного життя молоді». Дружнє спілкування, настанови, які сприймаються не як догма, а як дійсне попередження та прояв хвилювання за долю майбутнього покоління. Члени міської ветеранської організації Микола Адамович Говорушко, Тельман Фуадович Надиров, Василь Овсійович Власюк стали ініціаторами проведення такої зустрічі зі старшокласниками міських шкіл. Впродовж зустрічі роз'яснювали, приводили приклади, закликали та наголошували на необхідності берегти власне життя та здоров'я лікарі-нарколог Наталя Полуденко та психіатр відділення Євген Холодов, майор міліції, співробітник кримінальної міліції у справах дітей Ірина Згонник, співробітник Центру реабілітації алко- та наркозалежних Максим, який сам пройшов через пекельні муки наркоманії, а нині допомагає врятуватися іншим.
Да, к сожалению, очень сейчас много пробуют, это прискорбно, но пробуют, потому что у многих нет цели, многие не видят цели, плюс просто идет эта пропаганда по телевизору, фильмы, кино, ТВ, все это показывается, молодежь хочет выглядеть старше, лучше, им они кажутся, им они будут круче выглядеть, если там будут курить, пить и употреблять наркотики. Этот образ жизни просто сейчас, просто компьютерные игры разные, это все дает свое. Естественно, у нас работает бесплатная круглосуточная консультация, то есть наш телефон нашего центра 697 12, то есть могут звонить в любое время, вопросы, которые интересуют. У нас есть всегда психологи, всегда социальные работники, которые могут проконсультировать по любым вопросам. Если вдруг у кого-то там сын, дочка пришли в каком-то непонятном состоянии, они могут звонить, мы всегда подскажем, что делать, ну и всегда поможем.
Власне життя як приклад, приклад мужності, небайдужості, здорового способу життя та довголіття. Саме так сприйняли діти і всі присутні настанови сивочолих ветеранів. Ми спілкуємося з заступником міського голови Ларисою Виноградовою.
У нас в місті система боротьби, система профілактики з негативними явищами до якоїсь певної міри вже організована. Тобто є центр соціальних служб, є громадські організації, які працюють саме з питань профілактики і наркоманії, алкоголізму, тютюнопаління, токсикоманії. Проте, коли ветеранська організація виявила таке активне бажання долучитися до міських заходів щодо профілактики негативних проявів у молодіжному і дитячому середовищі, скажімо, я це сприйняла досить позитивно, тому що я розумію, що передача покоління, яке вже відходить, коли виступає ветеран, якому 90 років і який показує власне своїм прикладом, і оце питання прикладу повноцінного, здорового, довгого життя, коли людина говорить про своїх праправнуків, це настільки може вплинути на дитячу психіку для того, щоб попередити отой негатив, от ті страшні кадри, які ми сьогодні бачили, що ініціатива ветеранської організації була не просто підтримана, ми спільно з Миколою Адамовичем розробили цей план, який сьогодні вже перша частина реалізована. На наступну середу ми продовжимо цей семінар. І я думаю, що ми на цьому не зупинимось.
Ми спілкуємося з учнями гімназії імені Степана Олійника та загальноосвітньої школи номер 8.
Ну, мені здається, що це вже дійсно і наркоманія, і алкоголізм – це вже наслідки. Все починається ще з сім'ї, ще з друзів, і мені здається, що потрібно слідкувати більше за своїми вчинками, взагалі в буденному житті. І тоді навіть більше займатися якимись більш корисними справами. Тоді, мені здається, навіть нікому і в думку не спаде пробувати наркотики, пробувати тютюнопаління.
Мене вражає те, що ветерани дуже турбуються про наше майбутнє, як ми, ну, по-перше, як ми будемо себе відчувати в майбутньому, і вони турбуються про наше здоров'я. Це мене вражає взагалі.
Мене звати Федорченко Владислава, я учениця гімназії імені Степана Олійника 10 А класу. Так, я згодна зі своєю колегою. Найбільше запам'яталося те, що ветерани так вони переживають за цю проблему і начебто прожили стільки багато років, але вони за нас переживають. Це дуже-дуже приємно і дуже вражає.
Отож молодь мислить та аналізує, а ветерани мають намір провести такі зустрічі ще неодноразово та достукатися до серця кожного юного броварчанина.
Послухайте, будь ласка, оголошення 22 березня 2012 року з 16 години в ЖЕКу номер 3 за адресою вулиця Короленка, 47А буде проводити виїзний прийом громадян заступник міського голови Григорій Павлович Голубовський. 21 березня 2012 року з 10 до 12 години буде проводити прямий телефонний зв'язок з населенням Київської області голова Київської облдержадміністрації Присяжнюк Анатолій Йосипович за телефонами 286 84 11 та 286 10 06. Шановні батьки, з 28 травня 2012 року на базі навчальних закладів міста відкриють свою роботу табори відпочинку з денним перебуванням. Табори відпочинку з денним перебуванням працюватимуть за власним планом роботи. Планується організація різноманітних масових заходів, конкурсів, змагань, екскурсій, походів. У таборі відпочинку з денним перебуванням на базі навчального закладу для дітей буде організовано двохразове харчування. Діти будуть знаходитись під наглядом медпрацівника, психолога, вихователів. Термін роботи таборів з 28 травня по 14 червня 2012 року. Для подачі заяв про зарахування дітей до табору відпочинку звертатися до дирекції свого навчального закладу. Спеціальний заклад Броварський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді проводить набір кандидатів для створення прийомних сімей. Прийомна сім'я – це можливість для тих, хто прагне реалізувати свої батьківські здібності і допомогти влаштувати долю дитини, спираючись на підтримку держави. Прийомним сім'ям держава гарантує кошти на утримання дітей у вашій сім'ї, 2 прожиткові мінімуми на кожну дитину, грошове забезпечення прийомним батькам, допомогу соціальних працівників. Якщо саме ваша сім'я має бажання подарувати обездоленій дитині надію на щасливе майбутнє та пізнати радість батьківства, звертайтеся за адресою вулиця Гагаріна, 18, кімнати 119 та 309, телефони 6 19 00 та 4 61 64. І хоча вночі мороз і сніг раз у раз нагадує про себе, але синички весело і бадьоро цвірінчать свою пісню, наче не помічаючи холоду, бо знають, що примхи зими вже не в змозі зупинити всеперемагаючу весну. Тож погожого сонячного дня вийдіть на свіже повітря, заплющіть очі і підставте обличчя сонячному промінню. Відчуйте лагідний поцілунок весни, а серце наповниться радістю.
А передача наша поступово підходить до завершення. За увагу дякують і говорять до побачення ті, хто для вас підготував і провів сьогоднішній випуск новин. Ми не прощаємося, а говоримо до нових зустрічей у радіоефірі.